Можемо починати.
Дякую. Вітаю, шановні колеги. Починаємо засідання нашої комісії. Порядок денний напередодні чергової сесії, яка відбудеться завтра у нас. Ми попередньо розглядаємо проекти рішень. Тобто у нас одне питання, але там всі проекти рішень, які ми попередньо розглянемо. Немає заперечень. Хто за? Дякую, пішли по порядку денному. Фінансово-бюджетні питання. Міллер 1.1, 1.2, 1.3. Це рішення про міський бюджет, програма економічного розвитку і місцеве запозичення у Державного експортно-імпортного банку. Немає? Рухаємось далі. Павлюк. Затверджуємо грант. Це наше профільне питання. Договір гранту від Європейського банку реконструкції і розвитку.
А на що грант? Вибачте.
Це співфінансування на майбутній проект по енергозбереженню, енергоефективності наших дитячих садків та шкіл.
Ага.
Тобто це процедурне питання, вони додатково дають грант 8 мільйонів євро, якщо я не помиляюсь.
Зрозуміло, все зрозуміло.
А скажіть, будь ласка, запозичення на яку суму ми беремо та на які потреби?
Запозичення на 25 мільйонів євро.
А на які потреби?
Саме на ці потреби, на скажімо так, термомодернізація будівель шкіл та дитячих садків.
Угу.
Тільки цільова, ніяких інших закупівель там не відбувається.
Не може бути, да, не відбувається.
Дитячі школи, дитячі садки наші.
Тобто це енергоефективність і збереження тепла у учбових закладах.
Да. Да. Це заміна вікон, заміна фасадів, заміна утеплення фасадів, дякую, поправляєте, заміна там кровелі, якщо, ну, там відповідно до тих проєктів, які, да, які здійснюють наші фахівці, вони встановлять завдяки енергоаудиту, які заходи треба зробити в тій чи іншій будівлі для того, щоб впало споживання, скажімо так.
Та утеплення фасадів та заміна вікон. Кровельні роботи, вікна, заміна фасадів, утеплення фасадів. Угу. Зрозуміло.
1.4, добре, да? 1.5 Підлубний, 1.6 Ткаченка. Перший розділ пропоную, якщо немає зауважень до окремого рішення, пропоную списком. Хто за, хто проти, дякую, рішення прийнято. Дальше, другий розділ, Підлубний 2.1, 2.2, Маковцев 2.3, Сушко 2.4, Файфер 2.5, Павлов 2.6, Литвин 2.7, Коробов 2.8. Чи є питання до другого розділу? Немає. Хто за?
Хто проти, хто утримався. Дякую, колеги, за підтримку. Третій розділ. Бабський 3.1, 3.2, 3.3. Підлубний 3.4, 3.5. Мішков 3.9. Коробов 3.7-3.15. Чорний 3.16. Пригожин 3.17, 3.18. Павлюк 3.19. Пономарьов 3.20-3.45. По третьому розділу є питання?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за третій розділ, попереднє погодження проєктів рішень. Дякую. Про організаційні кадрові питання. Літвін 4.1. Затвердження структури. Підлубний 4.2.
Нема питань.
Сушко 4.3. Луденський 4.4, 4.5, 4.6. Пономарьов Андрій Сергійович 4.7, 4.8. Чи є питання до четвертого розділу? Немає. Ставлю на голосування. Хто за, хто проти. Дякую одноголосно. Порядок денний вичерпаний. Чи є питання, зауваження до порядку денного?
Нема питань.
Немає.
Нема питань.
Тоді всім гарного дня.
Дякую.
Працюємо далі.
До нових зустрічей.
На все добре.
На все добре.